Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Наше з вами звичне. Ну і давайте роздивлятись. Дивимось, як завжди. На один день дивимось кожного дня. І починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Трошки як відсторонюватись будете від короля Пентаклів. Насправді, знаєте, буде, ну, якась така ситуація, яку ви навіть приховувати будете. Щось навіть не будете бажати розмовляти з ним, от про, про якусь конкретну дію. Це може бути хто завгодно для вас. Може бути і чоловік, може бути і хтось з співробітників. Він буде шукати можливість спілкування з вами, але у вас, ну, от знаєте, <laughs> ви таємничою будете, або, ну, таємничою людиною будете в цей день. І оце буде до вас притягувати ще більше. Що ж там у вас таке діється, що ви весь час десь там не можете поспілкуватись? Буде бажати, ну, взагалі буде шукати можливість з вами поспілкуватись. Щось йому там його цікаве є. Давайте побачимо сферу кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Та ну. І ревнощі, і суперечки якісь, і маніпуляції. Тут, тут всього багато. Тут обирайте, що вам <laughs> більш цікаво. Ну, тут нафантазоване щось буде. Або ви так фантазію вмикаєте, вмієте і практикуєте, або до вас буде фантазія якась людиною відправлена. Ну, будьте уважні. Все ж таки, якщо можна не сперечатись, то краще б не сперечатись. Дії чоловіка у бік жінки в цей день. Дії чоловіка. Впізнаєте той самий король Пентаклів. Ну, тут, тут намагання і конкретно проявлятись. Не скажу, що зазвичай приїхати, намагання приїхати, але я б не сказала, що це для всіх буде, що людина приїде. Ні, тут конкретні якісь прояви. Тут може бути телефонний дзвінок, там напише, ну, там, якісь дії, які йому доступні. І взагалі-то ви цінна для цього чоловіка, і він так само хоче бути цінним для вас. І тут, тут людина кохає. По закоханим він вас обрав. І бачите, на цій карті нікого крім вас і нема. Ви вдвох, і для нього це цінне, щоб нікого більше і не було, щоб, знаєте, ніяких третіх зайвих, ніяких взагалі ситуацій, коли хтось заважає. Тут хочеться бути поряд з вами, хочеться. І, знаєте, хочеться швидкого розвитку з вами, щоб не затягувалось, щоб, знаєте, не було занадто складно, але і контролювати теж хочеться. А ну, вас контролювати чи взагалі ситуацію? Угу. Ну, взагалі ситуацію, не просто от вас, да, там, як людину контролювати, а тримати контроль над стосунками хочеться йому. Не підкорятись і там, як ви будете там розвивати ці стосунки, а хочеться бути самому людиною, яка розвиває стосунки. Ось так, знаєте, от бути, ну, як головним в стосунках, брати на себе відповідальність, ось так. Дії жінки у бік чоловіка в цей день. Дії жінки. Угу. Бачите, він себе відчуває пентакливим, а от жінка його відчуває мечовим, дещо холодним, таким, який все прораховує, такий стратегом його бачить. Він себе так не вважає, не, не, не демонструє так. Так, йому хочеться контролювати все, але м'яко. Не так, щоб, знаєте, було, ну, там, жорстко. А от жінка це бачить трошки по-інакшому і буде трошки так, знаєте, ну, в якихось моментах його як, ану, зупинись, щось ти так дуже мені тут вже нав'язуєш своє. Бо жінка тут теж, вона контроль вміє тримати в своїх руках.
В чоловіка більш бажання контролювати, ото, може, тому в нього і є таке бажання, бо він дуже відчуває її натиск на себе. Але жінка тут така, що, знаєте, я, я, я вже знаю, в мене ж є, вже є досвід, я вже знаю, як що треба робити. Так сприймає цього чоловіка. Далі робота. Що вам? Ну, треба знати, що буде у вас завтра в роботі. Угу. Обнулювати якісь, якихось конкурентів, заздрощі чиїсь будете. Показана королева Пентаклів, це чи ви будете в таких енергіях, або заздрощі от такої жінки, якась є от десь поряд з вами, працює. І це не буде якась довга історія, це буде, знаєте, швидко. Ну, наприклад, приходите на роботу і у вас там, ну що, ну, нова сумка, наприклад, да? Вона починає робити вам компліменти, але ви розумієте, що вони такі, знаєте, з заздрощами. І ви швидко обнулите цю тему. Ну, якось щось таке скажете, що людина якось так швидко замовкне, не буде продовжувати, бо комплімент такий саркастичний якийсь буде. Далі. Що важливо прийняти завтра, давайте побачимо. Ото дійсно, вам треба буде відстояти себе. Вам треба буде не смовчати, а от е, в якійсь ситуації чітко людину поставити на місце, бо ця ситуація дасть вам і на майбутнє, знаєте, таку славу, що не чіпайте мене. Все буде добре, поки ви мене не чіпаєте. От просто як, знаєте, на майбутнє собі зробити, порядок навести, отак. Далі, від чого краще б за все відмовитись? Від чого вам краще б за все відмовитись? Угу. По дияволу тут якісь ем, переживання.
Дивіться, ви закриваєте очі на якусь людину, відлюдник нам тут показаний. Десь людина далеко може бути від вас, десь відсторонюється від вас. Або, наприклад, це може бути ще й хтось старше покоління. Людина, яка, ну, може бути вам родичем, може бути хтось, з ким ви, наприклад, працюєте, але значно старший за вас або старша. Тут від зайвих хвилювань за людину треба б відмовитись, бо ви можете дещо накручувати собі. І може бути так, що людина де в чому маніпулює вами, оцей відлюдник. Тож відмовляйтесь, ви не все розумієте, не все бачите. Дозвольте собі так проживати це життя, от що не картайте себе через те, що ви не все знаєте, не все бачите. Ви не можете, ну, знаєте, як слідкувати двадцять чотири на сім за цією людиною. Тож просто відмовтесь від зайвих хвилювань, від страждань, від того, щоб якось себе, ну, дуже так карати через те, що ви в якійсь ситуації не присутні поряд з цією людиною. Ось так показано. Може бути пов'язано з родичем, може бути і не з родичем. Там вже дивіться. Може бути з сусідом чи з сусідкою, з кимсь там. Далі, чого не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Королева жезлів показана, це може бути ваша колега, може бути ваша подруга, може бути, ну, якась там інша жінка, може із родини, а може просто сусідка, наприклад. І може бути і ситуація, коли це ваша карта в даному розкладі. Але дивіться як, щось не буде бажання чи робити, чи спілкуватись, чи, наприклад, там відповідати на телефонний дзвінок. Якось ви будете от як вагатись, треба чи не треба. І що вам треба буде взаємодіяти з людиною?
Угу. Ні, тут треба буде відсікати якусь активну діяльність цієї людини. Навіть ви можете звертатись так, по допомогу або, ну, тут є, да, тут як звертатись по допомогу до такого от короля пентаклів, знаєте, як подумати, чи, що, чи може людина вам допомогти в цій ситуації, чи не може. Як вагатись, звертатись до нього чи не звертатись. Але, знаєте, поспіхом не треба. Але ситуація в будь-якому випадку цьому чоловікові буде відомою. Тож, я так розумію, що все ж таки, бо він зможе вас вивести з якоїсь там складної ситуації, як допомогти вам вийти з складу. Він як підсвітить вам цю ситуацію, він її роздивиться, прийме рішення і вам все розповість. Ось так. Ну і порада від вищих сил, давайте побачимо. Порада від вищих сил для вас. Угу. Тут прийняте рішення, і дійсно от ті кроки, які ви будете робити, принесуть вам перемогу в якійсь справі. І це може бути судова справа, це може бути просто щось, що по справедливості ви отримаєте як перемогу. І тут як треба буде збирати щось докупи, от як знання якісь докупи. І як, знаєте, вміло скористатись. Так показано. І ще й можете собі когось в допомогу взяти або в, в спільники взяти. Ось так воно показано. Як врівноважити якусь ситуацію треба. Так, ну і все. На цьому всім дякую, всім гарного дня і гарних подій, і людей гарних поряд з вами, і бережіть себе обов'язково завжди, кожного дня. І будьте в безпеці разом зі своєю дружиною, зі своєю родиною, зі своїми батьками, якщо вони ще живі. І побачимось в нових відео. Всім пока!